Трішки теорії ось про таку накатку, як нею користуватися. Правильно ви маєте виставити уже на чистовий діаметр, який буде, на якому буде робитися накатка, виставити діаметр індивідуально кожного колечка. Бачите, тут розписаний діаметр, цими стрілочками наводимо на діаметр. І ще одне дуже важливе, що багато хто упускає, це відцентрувати. Ось бачите, один болтик і знизу інший. Обов'язково вона має бути в осі. Якщо вона, тут навіть намальована така ця, фокус не дуже добре робить. Бачите, тут такий приціл. Ось, вона мусить бути в осі. Якщо хоч трохи, навіть, можливо, в сотках не буде в осі, то у вас не буде виходити правильна накатка, буде з зміщенням або взагалі буде зажовувати колечка. Тому виставляйте її в центр, виставляйте по діаметру, і вона дуже гарно і якісно робить накатку. Ось так, така інформація.